Кожна людина на планеті обов'язково хоч раз у житті стикалася з жуками, адже їх можна зустріти по всій земній кулі. Насправді ці комахи є найпоширенішим видом живих істот на планеті. Більшість різновидів жуків виникла приблизно 270 мільйонів років тому. Найбільш відомими є жук-сонечко, жук-геркулес, жук-олень, скарабеї, довгоносики та світляки. Усього нараховано понад 400 тисяч видів жуків. До того ж, еволюція відмінно пристосувала жуків до виживання, так як за всю історію нашої планети вимерло менше 1% від загальної їх різноманітності. Розсіяно спостерігаючи за польотом чергового жука, більшість людей навіть не замислюються про те, що ці комахи можуть бути неймовірно цікавими. У різних куточках землі мешкає величезна кількість різних їхніх видів. І вони настільки відрізняються один від одного, що деколи важко повірити, що і ті, й інші належать до однієї тієї ж родини. А деякі жуки і зовсім виглядають так, ніби прилетіли прямо з іншої планети. Як і у багатьох комах, у жука три основні частини – голова, груди і черевце, одягнені в тверду оболонку. Також у жуків є вусики, які допомагають їм орієнтуватися в просторі, на яких розташовано близько 10 чутливих зон. Деякі з них вміють літати, інші чудово плавають, а треті ведуть паразитичний спосіб життя або бігають по поверхні води, навіть живуть під землею, не маючи очей. Характерна риса жуків – наявність хітинових шкірястих або твердих надкрил, утворених верхньою парою крил. Така броня захищає літальні крила від ушкоджень. Форма тіла залежить від середовища, в якому мешкає жук і його виду. У водних мешканців тіло обтічне, компактне і сплющене, наприклад, водолюби, плавунці. Ті, хто мешкають в ґрунті, мають злегка випуклу форму тіла з розширеною, потужною передньою частиною, наприклад, гнойовики, скарабеї. Жуки, що мешкають на поверхні, мають верхню сильно випуклу частину й довгі кінцівки. Голова округлої форми, лише у деяких видів вона витягнута. В її кінці знаходиться ротовий апарат, призначений для подрібнення їжі. З боків розташувалися складні, добре розвинені фасеточні очі. Іноді вони складаються з 25 тисяч окремих лінз, які створюють мозаїчне зображення. Деякі представники жуків мають на тімені прості додаткові очі. У жуків, що мешкають під землею або в печерах, органи зору повністю відсутні. Чим же харчуються жуки? Одні харчуються лише рослинністю, це фітофаги, до них належать листоїди та короїди. Жуки, що споживають рослинну їжу, можуть їсти лише один певний вид рослин. Наприклад, довгоносики харчуються зерном, борошном та частинами рослин. Інші жуки споживають залишки рослин та тварин, це сапрофаги, до них належать мертвоїди та навозники.
Є й жуки-хижаки. Вони полюють навіть на жаб, а також комах, павуків, дощових хробаків, слимаків та равликів. У більшості жуків тривалість життя становить близько року, проте деякі з них більше року можуть проводити в стадії личинки. Розмножуються жуки, відкладаючи яйця. Ящірки, кажани, жаби – головні природні хижаки жуків. Також існує близько 300 видів твердокрилих, яких ще у стадії личинки у якості їжі споживають люди. Проте значна частина жуків має різноманітні способи захисту від ворогів. Деякі види виділяють рідину з дуже неприємним запахом, інші мають дуже яскраве забарвлення, яке в світі тварин натякає на отруйність та відлякує хижаків. Жуки є найважливішою частиною будь-якої екосистеми. За рахунок того, що вони харчуються продуктами життєдіяльності інших рослин і тварин, вони є своєрідними сміттярами природи. Наприклад, вони поїдають опале листя дерев і продукти травлення тварин. Таким чином вони відновлюють в екосистемі баланс хімічних речовин, наприклад, вуглекислого газу і азоту, які в іншому випадку потрапляли б в ґрунт. Неможливо уявити наш світ без комах. Вони є важливою ланкою в харчовому ланцюгу, без якого не існувало би життя на землі. Серед них є чудові мисливці, неперевершені маскувальники. Ці істоти не можуть не викликати захоплення. У неймовірному світі комах і розкривається все різноманіття природи.